Вітаю, друзі! Після перемоги в 1917 році так званої Великої жовтневої соціалістичної революції, простіше як її називали самі більшовики спочатку більшовицького перевороту, у створеному пізніше Радянському Союзі встановилися заборони категоричні і не дуже, на те, що в демократичних країнах, в принципі, було нормою. Покарання за порушення теж було різне. За ті, що не дуже, можна було отримати догану на роботі, за більш серйозні – втратити роботу. Дуже серйозні заборони загрожували в'язницею чи навіть смертною карою. Так за валютні операції розстрілювали. Перерахуємо сьогодні те, що залишилося під забороною і після певної лібералізації радянського устрою, коли на 20-му з'їзді КПРС було засуджено сталінські репресії і ніби почалася відлига. Список цих заборон далеко не повний. Напишіть в коментарях, що ще заборонялося в Радянському Союзі. Отже, перше, ви не мали б ділитися почутим на хвилях Радіо Свободи. Формально слухати іноземні радіостанції, як тоді казали іноземні голоси, заборонялося, але якщо ви, не дай Бог, поділилися почутим зі знайомими або колегами, ви потрапляли під дію статті «Антирадянська агітація та пропаганда». Це особливо небезпечний злочин. Він передбачав позбавлення волі до 7 років, а потім ще заслання до 5 років. Разом 12 років. При цьому в Радянському Союзі не продавалися приймачі, що працювали в діапазонах 13, 16 і 19, які було важко глушити. На заглушку радіоголосів витрачалися колосальні кошти, точний розмір яких визначити неможливо, адже використовувалася техніка різних відомств, зокрема і військова. Друге, ви не могли прочитати твори десятків письменників, репресованих радянською владою. Головліт, Головне управління у справах літератури та видавництв Радянського Союзу, періодично видавав зведений список книг, які підлягають виключенню з бібліотек і книготоргівельної мережі. Наприклад, в 1960 році цей перелік складав 2 томи. Практика заборони діяла аж до 1991 року. Третє. Ви не могли проводити вуличних акцій. 1968 року семеро радянських громадян вийшли на Червону площу в Москві, щоб протестувати проти вторгнення радянських військ до Чехословаччини.
Через кілька хвилин їх схопили, побили, відвезли у відділки, а пізніше вони зазнали репресій. Одних позбавили волі, в табори заслали, інших відправили на примусове психіатричне лікування, так звана каральна медицина. Відео про неї є на каналі. Четверте, ви не могли вільно поміняти радянські рублі на долари, фунти, франки, загалом на жодну валюту. Придбання або ж продаж іноземної валюти вважався кримінальним злочином, за який передбачалося позбавлення волі на термін від 2 до 15 років, а з 1961 року були і смертні вироки. Так, в цьому році в Москві кілька валютників на особисту вимогу Хрущова були засуджені до страти, і вирок було приведено до виконання. П'яте. Ви були повністю позбавлені економічної свободи. Торгівля була монополією держави, заборонялося перепродувати речі дорожче, ніж ви їх придбали. Це називалося спекуляцією і каралося кримінальним кодексом. Але так званий чорний ринок в Радянському Союзі існував, а КДБ та міліція періодично виловлювали фарцовників, які отримували, як правило, незначні покарання. Ті, хто налаштовував підпільне виробництво, цеховики, отримували серйозні терміни ув'язнення. Шосте. Ви не мали можливості слухати популярні на Заході музичні групи. Диски Pink Floyd, Led Zeppelin, Deep Purple в Радянському Союзі не видавалися, їхні композиції не транслювалися по телебаченню та радіо, хоча іноді траплялися винятки. Звичайно, диски проникали до Союзу і були на чорному ринку, однак тут могла вступати в дію стаття «Спекуляція» Кримінального кодексу. Сьоме. Якщо ви, євреї, хотіли помолитися відповідно до своєї релігії предків, ви не могли відвідати синагогу. Свобода совісті, так називалася в Радянському Союзі свобода віри, формально гарантувалася Конституцією, але організований молебень за іудейським обрядом був можливий тільки в декількох синагогах Москви та Ленінграда. В інших містах Радянського Союзу спроба спільної молитви прирівнювалася до сіоністської діяльності, що було тотожним діяльності антирадянській. Антисемітизм в Союзі і Росії процвітав завжди. Ба більше, слово «синагога» перебувало під цензурною забороною. У культовому фільмі «Діамантова рука» героїня Нони Мордюкової каже: «Ваш чоловік таємно відвідує коханку», тоді як на зйомках фільму вона сказала «відвідує синагогу».
Позашлюбні зв'язки в Союзі суперечили моральним принципам будівельника комунізму, однак в дилемі синагога або коханка радянська цензура вибрала, як вона вважала, менше зло. Восьме. Ви не могли молитися відповідно до релігійних традицій, якщо належали до баптистів, свідків Єгови та інших нетрадиційних релігій. Ці релігійні течії розглядалися як секти, організатори подібних релігійних громад переслідувалися. Формально за подібну діяльність стаття в Кримінальному кодексі була відсутня, однак віруючі використовували релігійну літературу, видану чи на Заході, або в самвидаві, і цього було достатньо, щоб застосувати статтю Кримінального кодексу про антирадянську діяльність. Дев'яте. Ви не могли придбати Біблію. В Радянському Союзі Святе Письмо офіційно не видавалося, тільки дуже обмеженим накладом його випускала Патріархія РПЦ. Видання купити звичайній людині було неможливо. Десяте. Ви не могли належати до категорії осіб, які пізніше почали називатися сексуальними меншинами. В Радянському кримінальному кодексі існувала спеціальна стаття за мужоложство. Максимальний термін покарання 5 років, до 1934 року 8 років. Найбільш відомий в Радянському Союзі ув'язнений за цією статтею кінорежисер Сергій Параджанов, засуджений в 1974 році на 5 років. Так-так, той самий, що зняв «Тіні забутих предків». При цьому арешту і суду передувала записка голови КДБ України Федорчука на ім'я Щербицького, в якій перераховувалися факти захисту Параджановим дисидентів, заклики до свободи творчості, свідоцтва політичної ненадійності Параджанова. Особливу увагу КДБ привернув Параджанов після виступу в Мінську в 1971 році на прем'єрі свого фільму, де критикував політику партійного керівництва в кінематографі. 11. Ви не могли висловити незгоду з економічною політикою керівництва Союзу. Тотальний дефіцит елементарних речей, починаючи від туалетного паперу до легкових автомобілів, був предметом невдоволення і, звичайно, щоденного обговорення. Однак обурення, висловлене публічно, могло коштувати свободи. 12. Ви не могли порівнювати радянський режим із фашистським. Досі кількість жертв більшовицьких репресій на території колишнього Союзу залишається предметом суперечок. Солженіцин говорив про 60 мільйонів жертв комунізму у всесвітньому масштабі, але рахунок йде, безумовно, на десятки мільйонів. Однак радянська людина не мала права робити будь-які порівняння радянського режиму з іншими тоталітарними режимами. Не можна.
Ви не могли давати негативну оцінку Леніну та іншим радянським вождям, а також партії. Особистість Леніна була у всіх сенсах недоторканою. Точно так само ви не могли критикувати діяльність комуністичної партії та її керівників. В Конституції була стаття 6, яка визначала керівну роль КПРС. Можна було висловити критику в бік окремих керівників комуністів низького рангу, але не пов'язуючи їх діяльністю з партією. Адже це антирадянська агітація та пропаганда. Ви не могли малювати політичні карикатури, якщо в них фігурувала радянська, а не капіталістична дійсність. Так, у липні 59-го року головний інженер Інституту проєктування об'єктів енергетики Достанко був засуджений за статтею «Антирадянська агітація та пропаганда» за те, що посилав у радянські газети карикатури на радянський лад у техніці фотомонтажу.